Назвіть місто, яке є адміністративним центром Кіровоградської області.
Кіровоград?
Неправильно, Кропивницький. Хто став шостим президентом України?
Тримаю себе, тримаю.
Ющенко?
Неправильно, Володимир Зеленський. Яку прикрасу не мала права одягати заміжня жінка, а тільки дівчина?
Твій начальник.
Хустку.
Неправильно, вінок. Як правильно? Пилососю чи пилосошу?
Пилососю.
Правильна відповідь. Як звали воїнів, що майже 300 років боронили Україну і носили оселедці?
Козаки.
Правильна відповідь. Як на честь перемоги на Євробаченні назвали потяг сполученням Івано-Франківськ-Київ?
Стефанія.
Правильна відповідь. Найбільша тварина в Україні – це...
Кінь.
Неправильно. Зубр. Хто з художників зображує героїв своїх картин маленькими янголами?
Це художники.
А, ні, все правильно. Просто будь-яку відповідь скажи. Ну, типу там Гапчинська, не знаю.
Гапчинський.
Гапчинська, це правильна відповідь.